Лікар – це філософ, бо немає великої різниці між мудрістю та медициною. Цей вислів належить засновнику Кодексу професійної честі для всіх лікарів, давньогрецькому філософу Гіппократу. Цим словам вже більш ніж дві тисячі років, а актуальними вони залишаються і по сьогодні. І багато є тому підтверджень, коли лікар, як і філософ, зцілює словом. Спочатку слово, сказав той самий Гіппократ, що означає, починати треба з духовного, зі світогляду, думок і почуттів людини. Такий підхід впроваджує для своїх пацієнтів академік народної медицини, Гіппократ нашого часу Гагік Саркісович Авакян. А історії одужання наших сьогоднішніх героїв яскравий тому приклад. Отже, місце дії – місто Вольногорськ Дніпропетровської області, головні діючі особи – звичайні українські чоловіки, які у житті спіткнулись з чималими труднощами зі здоров'ям. На перший погляд ви бачите дуже щасливу родину. Молоде подружжя з двома синами у власній квартирі та великими планами на майбутнє. Але це сьогодні. А два роки тому велике лихо оселилось в їхній родині. Тяжко захворів сімейний годувальник, рятівник на гірсько-металургійному комбінаті Валерій Чумаченко.
В две тысячи восьмом году, в конце года, проходил профосмотр я на комбинате у нас. И выяснилось, что у меня анализ крови был повышенный, там лейкоциты.
І почалось постійне перебування в обліку у міській лікарні, щоденне погіршення стану здоров'я, а також невтішний діагноз лікарів, необхідність робити хіміотерапію і, як наслідок, третя група інвалідності.
Потливость была, вот, усталость, ноги вялые. Полежал, полежал, сюда приехал в Вольногорск, э, поставили, то есть там неходжкинская лимфома Б-клеточная, по-простому онкология, да.
Ситуацію ускладнювали проблеми Валерія з роботою, а також великий строк вагітності дружини Катерини, яка мала потребу у спокою та підтримці.
Все стало в черном свете, ничто не радовало и не было никакой надежды на светлое будущее ни для меня, ни для моего мужа, ни для нашей семьи, ни для наших детей. Это, конечно, кошмар.
Проте вони мужньо витримали такі випробування долі. У грудні дві тисячі восьмого року у родині Чумаченко народився другий хлопчик, а вже через декілька місяців вони дізналися про академіка Авакяна.
Краем уха слышали, что и живет в нашем городе мужчина, который лечится у некоего дор- доктора.
И у него такая же болезнь, болезнь крови, рак крови.
Звонят мне на работу, наш главный врач говорит, есть такой Миша Ткач. Ну, просто пойди, поговори, может, он что-то тебе поможет. Ну, я тогда встретился с Мишей после работы, как-то переговорили. Я понял, что надо попробовать.
І від початку скептично настроєний Валерій після розмови з Гагіком Саркісовичем зрозумів, що надія є. Біонормалін, свічки, фіточай у комплексі з цілющою вірою у Бога, самого себе та неодмінне одужання зробили свою справу.
Принимаю год. За этот год я ни разу не болел. Ну, это я не знаю, как передать, это чудо какое-то.
И вот мы два года вот живем, уже нашему малышу полтора года, радуемся каждому дню. И вот так вот все у нас хорошо.
І в них дійсно все добре. Кожний новий день у цій родині проходить як свято. Малюки радують своїх батьків. Із Валерія зняли інвалідність, тож тепер він працює слюсарем-ремонтником на тому ж самому комбінаті. А ще після одужання у Валерія з'явилася одна відмінна риса – віра в себе, в те, що організм сильніше хвороби і здатний подолати її. Потрібно тільки знайти умови для запуску цього процесу. І Валерію пощастило. Він знайшов ці умови, точніше, знайшов ту людину, яка здатна навести на правильний життєвий шлях – Гагіка Авакяна. Цього чоловіка в обличчя знає більш ніж пів Дніпропетровської області, а відомим він став завдяки своїй хворобі, точніше, неймовірному одужанню. Отже, знайомтесь, Михайло Ткач, водій на вже знайомому нам гірсько-металургійному комбінаті Волногорська. Дорослі діти створили сім'ї, народили онуків, тож Михайло В'ячеславович присвячує час дружині і, звичайно, роботі. Але, мабуть, саме ця робота, спочатку на Донецькій шахті, потім заробітки на півночі, і стала причиною тяжкого, невиліковного діагнозу для цього мужнього, вольового, спортивного чоловіка.
Я долгое время жил в Донецке, работал в шахте. Вот если связать это вот с моим заболеванием, я когда узнал диагноз, то могла и шахта на это повлиять. Вот.
На черговому медогляді лікарі знайшли у Михайла проблеми з кров'ю. Знайома ситуація, чи не так? Чоловік, звісно, не зразу ж повірив, адже відчував себе повністю здоровим. Обстеження у Дніпропетровській міській лікарні, поїздка до Києва до Інституту експериментальної патології, онкології та радіобіології імені Ковецького знищили всі сумніви щодо відсутності хвороби.
Первое время шок был сильный. Вот когда я узнал свой диагноз, в больнице полежал, побывал, посмотрел там на людей, на тех, что лечат, как лечат.
Але колишній спортсмен Михайло не звик здаватися. Відмовившись від операції, продовжуючи працювати, тим часом чоловік продовжував пошуки. Щось підказувало, що вихід є, і вихід знайшовся. Колега по роботі порадив звернутися до академіка народної медицини Гагіка Авакяна.
А потом, вот, когда съездил уже в Харьков, повстречался с Гагиком Саркисовичем, пообщался, начал принимать его препараты. Ну, пошло все на улучшение у меня. Буквально где-то через два месяца я начал чувствовать себя совсем по-другому.
Через два місяці аналіз крові показав перший відмінний результат. Певний період часу чоловік проходив курс за курсом та обстежувався. І кожне обстеження показувало результат ще й краще і краще. Вже три роки чоловік гарно себе почуває. Лікарі не вірили своїм очам, проте Михайло вірив та вірить зараз, що вилікуватися можна й без операції.
Летом две тысячи седьмого года, после того, как э, он пришел ко мне на прием с диагнозом хронический лимфолейкоз м, с поражением костного мозга периферических лимфоузлов. Он был обследован, диагноз был подтвержден в городе Киеве. Гистологически ему в дальнейшем предлагалось лечение. Михаил Вячеславович отказался. Уже был в Харькове и уже принимал, да.
Да, первый раз посетил Гагика Саркисовича.
Да. Уже после лечения был положительный эффект, и в настоящее время э, кровь контролируется. Гемоглобин сто сорок четыре, лейкоциты семь и четыре, СОЭ четыре, тромбоциты двести пятьдесят два, ретикулоциты пятнадцать. Это норма.
Цієї мудрості він набирається від розмов з філантропом та меценатом Авакяном.
Причина заболеваний – это внутренние, душевные заболевания. Вот человека как? Сердце заболевает невидимыми, не такими болезнями, которые щупать невозможно. Эти заболевания, как жадность, зависть, зло, лентяйство, гордость, прелюбодеяние, всякое зло. Если человек покается, поменяется в жизни, значит, вылечится.
Завдяки документальним фільмам про пацієнтів академіка Авакяна Михайла Ткача стали впізнавати на вулицях рідного міста, і він скористався своєю неочікуваною знаменитістю.
Когда я почувствовал улучшение, я ж ходил на обследование в больницу к нашему онкологу, к врачу. И вот в очереди сижу и вспоминаю себя. Я начал вот прямо в очереди, вот заговорю там, ну, объясню человеку. Ну, у каждого сразу надежда какая-то. Ну, я многие диски так давал.
Михайло з радістю згадує тих людей, яким порадив звернутися до Гагіка Саркісовича. Одна з них – продавець Волногірської книжкової крамниці Наталя Пометун з тяжким діагнозом – рак грудей.
Мы под наблюдением находились в одного врача. И когда она уже пришла после приема препаратов к врачу, а у нее был сильно понижен гемоглобин, женская болезнь.
Ну и на, когда уже начала она сдавать анализы после приема препаратов, совсем картина в анализах изменилась. И сам врач-онколог, э, Виктория Владимировна наша, говорит, это вы, наверное, заплатили людям, чтобы вам дали такие анализы. Я не могу поверить, что это, что это так.
Допомагати іншим, користуючись при цьому Божими заповідями – ось головний принцип зцілення академіка народної медицини Гагіка Авакяна. На прикладі сьогоднішніх героїв цей принцип у нього переймають та розповсюджують пацієнти, а таких вже тисячі в Україні.